Вісім прихованих енергетичних вампірів, які забирають у вас найбільше енергії.
Це не твоя провина, а моя.
Відчуття постійної провини або провини без жодних причин веде у безсильну прірву апатії. Вибір зроблений, дія відбулася. Як би не було важко, треба відпустити та йти вперед.
Неймовірно! Є така штука, як карма, і ти її собі добряче.
Тримайтеся якомога далі від тих, хто засуджує, маніпулює, скаржиться, драматизує, несе одним словом тільки негатив. Це вампіри, паразити або так звані кровосісі, які існують в цьому світі лише завдяки енергії інших.
Як мені бути? Прошу вас, підкажіть мені.
Невизначеність та метання завжди лише забирають і нічого не дають натомість. І навпаки, мета, кінцева точка дає сили упродовж усього шляху.
Що було, загуло, що буде, те й буде. Ти цінуй те, що є.
Спогади про те, як раніше було краще, та мрії повернутись назад, породжують застій. Життя котиться в пекло лише від того, що ви самі обрали такий шлях. Повторюючи, що краще вже не буде, ви програмуєте свою реальність. Могутню силу думки ніхто не бере до уваги і мало ким усвідомлюється. Вона породжує саме ту реальність, яку ми обираємо.
Великий банк чи малий, я хочу заробляти.
Обравши справу не по душі, лише заради грошей, ви втратите найцінніше.
You mad at me?
Навіть найменша роздратованість завжди породжує приховану отруту, яка забирає життєву силу. Нудьга, апатія та незліченне валяння на дивані заберуть ще більше енергії, ніж якби ви піднялись на Еверест. Енергія приходить туди, де є енергія. Цей закон незмінний.
I apologize for nothing.
Постійне виправдовування – це сестра провини. Пояснюйте свої дії чи поведінку лише в тих випадках, коли це дійсно необхідно.